Якщо спитаєте, з чого усе починається, я відповім – з сумніву. Триматися чи відпустити? Правий чи лівий? Турою чи конем? Брати чи відмовитися? Життя – це завжди вибір, але є вибір, який змінює життя. Не сумуй, малий. Привіт. Давай знайомитись. О, ранкове тренування. Мені це подобається. Що, не схоже на звичайну школу? Спочатку вони усі такі серйозні. Богдане, веселіше. До речі, це твій новий стиль. Ну що, до справи? Усі вони рідні для мене. Комусь краще вдається з дронами, комусь з хіп-хопом. А Станіслав, наприклад, любить хімію.
Як її можна не любити?
Нові навички – це піт, концентрація і мозолі. А тепер скажіть це англійською.
Sweat, focusing, currents.
Задоволені вимовою, пані Наталю?
Взагалі-то ми більше говоримо на military English, але так.
Наталя тут не одна така. Щоб добре вчитися, потрібний апетит. Шкільне меню – це коли на обід дві страви на вибір.
Сьогодні більше різотто з паровою.
О, а ці вже поїли і набралися сил. Ну, ну, ще трішечки. Непогано для початку. Нічогенький дриблінг, еге ж? Так, обережніше. Головне, не впустіть. І так до пізнього вечора. Стасе, вимикай світло. Відбій. Цікаво, що їм сниться? Вони дорослішають швидко. Але це все ще діти. Кожна велика історія починається із застеленого ліжка. Стасе, Стасе, другий ґудзичок. Ось так краще. Але з цього року у нас нововведення. Ой, що то буде?
То все буде нормально.
Нормально? Та все буде круто.